Що чекає Коломийську гімназію? Напередодні у соцмережах обговорювали інформацію про ймовірне закриття гімназії імені Михайла Грушевського. Підстава начебто невелика кількість учнів. Із цього приводу навіть збирались педагоги та батьки. Що з того вийшло і чи правдива ця інформація, перевірили наші журналісти.
Віктор Фітьо – голова батьківської ради Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського. Чоловік завжди цікавиться цим навчальним закладом, тому каже, як почув інформацію про те, що його можуть закрити, був дуже здивований та навіть обурений, адже гімназія має свою унікальну історію, чимало талановитих випускників, тому про закриття закладу навіть думки припустити ніхто не міг.
Інформація про те, що гімназію можуть закрити, для нас всіх стала таким невеличким шоком, тому що тут йшла, йшла, йшлося не тільки про закриття школи, так, а йшлося про закриття е, символу Коломиї, тому що, безперечно, Коломийська гімназія таким символом для нашого міста є. Відповідно, і, е, і ми, і депутатський корпус, і, е, в першу чергу, батьки та педагогічний колектив навчального закладу, ну, почали звертатися і е, просили роз'яснити цю ситуацію.
Щоправда, згодом батьки та вчителі з'ясували, заклад закривати ніхто не буде. Інформація, яку поширили напередодні в соцмережах, виявилася неправдивою, продовжує Віктор Фітьо. Але в освіті триває реформа, і що у її межах буде далі, ніхто достеменно не знає.
До двадцять сьомого року відбудеться освітня реформа, і е, багато е, коломийських шкіл можуть втратити е, десяті, одинадцяті, дванадцяті класи. Е, Є так, ну, є це закон, і, і власне, закінчення навчання буде відбуватися в таких так, так званих академічних ліцеях. От, власне, якщо ми говоримо про гімназію, то ми хочемо, щоб в нашому місті саме гімназія стала одним із таких академічних ліцеїв. Тобто, куди, ну, якби, куди будуть ходити діти з інших шкіл, які будуть там профільно навчатися, які будуть закінчувати, отримувати так, так званий атестат зрілості. Не те, що ми не дамо закрити Коломийську гімназію, а ми зробимо все для того, щоб Коломийська гімназія, яка вже протягом століть є таким певним духовним навчальним символом нашого міста, щоб вона ним і залишилася, і що дійсно, щоб саме на базі гімназії був створений один із академічних ліцеїв.
Думку про створення академічного ліцею підтримує і керівництво навчального закладу. Виконуюча обов'язки директора Лариса Бойцан напередодні звітувала перед колегами та батьками учнів. Там і говорила про перспективи гімназії. Зараз поділилась думками із нами. Каже, гімназія імені Михайла Грушевського продовжує розвиватися. Учні мають вагомі досягнення, педагоги працюють, щоб імідж закладу був на найвищому рівні.
Ми чекаємо, що цього року до нас прийдуть п'ятикласники. Цього року ми маємо намір відкривати десятий клас, ліцейні класи Цього року у нас планується тільки англійська філологія, але двох профілів. У нас буде англійська ближче наближена до гуманітарної сфери, це перекладачі, це філологія англійська, а другий буде ближче трошки до STEM. Техніка, економіка, от такого більше спрямування англійська мова. На наступний рік ми можемо відкрити набагато більше профілів. У нас може бути, крім англійської мови, у нас і зараз десятий клас один має історичний профіль, тому у нас може бути далі при бажанні дітей історичний профіль, може бути профіль української філології. Профіль може бути математи-, математичний профіль або математика з інформатикою, може бути профіль інформатика, природничо-біологічний профіль також, але це все будемо робити в залежності від того, які заявки від наших дітей будуть.
Щодо створення академічного ліцею на базі гімназії, але трохи згодом пані Лариса каже, це можливо та потрібно. Усі підстави і умови для цього заклад має.
Академічний ліцей – це підготовка дітей для вступу у вищі навчальні заклади. І, як правило, він іде по профілях. Тобто, якщо дитина вибирає для себе гуманітарний профіль, значить ми будемо мати, верніш, діти будуть мати в основному предмети такого гуманітарного профілю. Якщо дитина себе десь бачить у техніці, значить, то вже більше будуть такого технічного спрямування. Можливо, то буде більше інформатики, фізики, математики. Це більш профілізоване, тобто дитина вже в десятому класі буде мати не двадцять предметів чи більше, а буде мати менше предметів, і предмети будуть саме того спрямування, яке дитину цікавить.
Щоб остаточно спростувати інформацію про закриття Коломийського ліцею, Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського, ми звернулися до міського голови. Він підтвердив, ніхто цього робити не буде.
Ми завжди приділяли в освіті увагу для того, щоб у нас були наповнені класи. Якщо ми говоримо про ліцей гімназії імені Грушевського, то це один з закладів, де найбільша наповненість класів. Я пригадую двадцять другий, двадцять третій рік, двадцять четвертий, де, так кажемо, радилися, чи можемо брати там тридцять п'ять тридцять шість учнів в клас. Тобто вона, попри все, що, що відбувається в нашій країні, там наповненість дуже велика. А ми маємо розуміти, де є люди, де є учні, ніколи не буде закриття.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин, Андрій Гаращук, Андрій Флоря для подій телеканалу ен те ка.